Почнемо розпочнемо реєстрацію.
Шановні колеги, для...
Будь ласка, реєструйтеся і розпочнемо сесію.
я хочу, поки йде ось така дискусія, я хочу запросити депутатів, хто їде шляхом через М. Ларіна, щоб зайшли, подивилися, роблять туалети, е, зроблено П Р У, щоб заїхали, подивилися на власні очі.
В Ларіно, в Ларіно.
Так, хоч в Пересадівку. Куди? Зараз їде людина, яка...
Реєструйтесь, будь ласка, щоб ми швиденько почали.
Пока. Ой, Боже.
От, а що таке пока?
Та я, та я Владимировна кажу.
А, Владимировна уїжджає.
Конечно, ми до кінця сесії.
Тому нічого не скриваємо. Приїдьте, подивіться.
Наша нам вже ця сесія? Поїхали купимо шампанського.
Пульт є.
Да, да. Він ще щось не додумався.
Так, я бачу, що вже нікого немає.
Я забыла, що ще сесія є.
Він хотів, він хотів звільнитися.
А що ми?
Там треба, там треба поставити когось і не випускати до кінця сесії, Аліна Сергіївна, бо зараз,
Сесію ще не провели? У нас не буде.
Юля, дякую тобі.
зараз не буде кворуму.
Кожен несе персональну відповідальність за свої дії.
Я ж кажу, ну,
Він свої десять тисяч, ви свої десять тисяч использували депутатські.
Ой, чувствую я, що той відповідальності з кожним разом.
Мені треба у нас є учителі
Ви вже знаєте, да, що у нас женщина уходит безвозвратно.
Так, Любов Сергіївна, я вас теж відмітю, що ви зареєструвалися, да?
Два місяці нічого не доробила і
Да.
Все.
мені нема, і ще є мені гроші
Угу. Крижановська уходить.
А що нам давали ці десять тисяч депутатські?
є, да, можна використати.
Да, і всього-навсього три людини тільки ними скористалися.
Я вас, я вас прошу, я вас прошу, я свої віддала ученику, який ото на іголки сидить, я не знала.
Ой.
А зараз ось так я прошу, сорока попросила, мені дала п'ять десять тисяч, може була і
Ой.
А я навіть перший раз це чую.
Ну, казав усі.
Я тоді ж Зябко звітував і
Усі депутати голоси.
Слухайте, я сидю і
сказав.
Да?
думаю,
Каже, депутати.
Це що, нам треба йти до Зябка і
тендерістка правду уходить?
Куда?
е,
Ну, вона заяву, вона сказала, якщо
Ні, вона
У вас є якась там хвора
вона не проходить, вона уходить.
Ви на мене не дивіться, її приймає і звільняє на роботу головний спеціаліст.
людина або бабушка виходить. В неї на картку їй потім, вона
Е,
Уходить?
документи всі
Вона должна документи дати.
Ну, так виходить, і ви виход,
заставить їй
Наші,
уходите. В
перекинуть кошти, ну
мої документи вже є, я свої,
нас нема. Ви ж сказали, якщо Альона звільниться, і я
Та у
я свої вже
звільняюся.
мене таких бабушок
віддала.
Альона звільняється, я не можу своїх бросити.
багато. Я ще теж багато больних.
Я тепер не знаю, я все ж таки її.
Так ви це вслух сказали, зачем ви це казали?
Іди сюди. І що?
Я піду од'їду, бо я підперла Юлю.
Да.
Знов?
Ідіть об'їжджайте. Я й говорю, там всі звільняються, тому що що будуть робити без тендериста?
Я не знаю.
Ми зможемо тільки зарплату пропускати, розумієте це?
А де мені написатися? Чи не треба?
Дуже добре. Хорошо, хорошо.
Я все ж таки просила її до останнього просила, говорю: Альон, ну сходи в відпустку, ну прийди, пожалуйста, я тебе прошу. Вона провела два,
Візьміть моїх три, бо в мене є ще там три чоловіка в
два
Я ж
селі, яких я.
тижня.
говорю, якщо ви цей, то йдемо на ви клопотання, яке відпишете, якщо
Два тижні вона була на лікарняному, тобто телефон
Хорошо, добре.
скажете, дякую вам.
відключений, все нормально.
Щас
Ну там,
Я за два місяці
підемо прямо.
да, дуже може, можемо підемо поки там перемонтуємо, що ще ж п'ятий немає, то я вже не знаю, що.
попередила. Це було два тижні лікарняний, зараз ось дайте мені два дня. Я вообще вчора, как услышала, я говорю, все, мене вже скоро порве від цього всього.
Діло в тому, що ну, у нас степені счета, що ну,
Ну,
Вона була в бухгалтерії, потім м, я хочу перейти, а я ж все ж, бо я знаю, що таке тендеріст. Я вже і так, і сяк, вот, вы меня на прошлой сессии вот за то, что неправильно сделала. Я говорю: Алина, ой, Алена, ты считаешь, что тебя я не должна была наказать, только себя, главного бухгалтера. Но ведь ты приняла решение. Ну, це не так страшно, не так болезненно. Но я не хочу уже быть тендеристом, я хочу быть главным специалистом. Ну, все, що можна сказати. Відповідальності. Можливо, менше, можливо, вона не знає, що тут відповідальність ще похлеще, ніж тендерист на одному місці.
Ні, ну просто і в садики, школу ми запускаємо. Якось так кидать, кидать просто на такому етапі, це для мене це подло.
Вот именно. Я вже кого тільки не перепитала. От зараз буду двох дівчат е, просити.
Надо регистрироваться. Алина Сергеевна, где твоя мусорка?
Ну, от якщо ми знов проведемо бухгалтерів, посаду тендеристів, вони знову будуть делать на підставки, договора.
Да-да, там є. Ре- Реєструйся, будь ласка, я відмітю, що зареєструвалась. Людмила Івановна, зареєструйтесь, добре, будь ласка.
Що можу делать?
Сейчас Ира придет. Она вот это просто писала.
Ага.
Зарегистрировала.
Ой, я сегодня пока выбежала оцю зустріч, у меня руки ноги тряслись. Рядом директор школы сидит тоже. Мы первый раз, э, еще ж предупреждение. Не вздумайте сказать лишнего, не вздумайте то, не вздумайте то.
Це твоя ручка чи твоя?
Ми зареєструвалися, як завжди ж, на, этот, на зустріч. Ну, написали, хто ми.
Сейчас пойду.
Тут смотрю на телефоне. Я вам что говорила? А ну быстро уберите себя. Давай быстро убирать. Одно получилось, другое не получилось. Сидим, тут він задає питання, значить, э, а що? А у нас же всі колонки пустые. Если люди хоть понимали, що в них э, в этом, в недоліках, а ми ж ничего, я тільки за другими слідкувала. Одна женщина говорит, что меня дважды послали, переделайте, мы и так переделали, и так переделали той проект, и все равно не вышли. А ми виходимо. А вам даємо таке, я вже знаю.
Наталя Олександрівна, ви прям, от прям чи позвоніть, якщо у вас є контакт, і прям по пунктам хай вам скажуть, що треба ці десять днів зробити.
Та вони там написали.
Все є, слава Богу, надо.
Там нічого такого нема.
Нічого такого.
Е, ну, ті недоліки пусті, пусті.
Десь треба шукати півтора мільйона, тому що це треба зробити. Тому що впустить тринадцять не...
Угу. В прошлый раз так кричала э, ця, вы поставили, мои люди, вот как сегодня. Вот я говорю, что мне? Нет, вы должны сюда прийти с этим, с ноутбуком. Я говорю, каким образом я буду тут на вопросы отвечать?
Жарко, капець.
Вот а предупредила, с, это, вы будете отвечать на вопросы, будьте готовы. Никого лишнего, не тишина должна быть мертвейшая, чтобы вы не то, чтобы вы не сё.
Неправильно фамилия начала писать. Можно перед началом я пока будем вести?
А я тут припёрся, да, тут А, там Б и так дальше.
Ага. Хорошо, тогда потом просто я тяжело сначала писать, мне что делать.
Так не делается. Що?
Так.
Я
Мария Васильевна.
Так, з ким реєструватися?
Что, тебе отдельный подарунок?
То він собі, він же ну, просив, просився тільки що.
Ти
Ой, прямо просився.
Да, то, що вони знімали, не то, що треба.
Ага, конечно.
Ти бачила в TikTok, що вони скинули?
Да.
Я бачила.
Я сама удивилась, потому что там військовий автомобиль стоял, и бочка точно так же.
Да?
Ага, ти мені роз...
А как же?
А ви мені всі так розказуєте, буду. Я зараз сидю і думаю, прилетить чи не прилетить мені туди.
Там петроль было написано, то есть это не просто так.
Дівчата, треба спочатку розбиратися, а потім. Не був би я депутатом, я би зараз з ним розібрався.
Я Я сама, честно говоря, злякалась, потому что.
У мене там і внучки, там в мене і внучки сидять, і жінка, і син, всі. І зараз через дві минути прилетить туди.
Ну, ты сказал, чтобы он убрал.
Він ще вчора убрав, йому військові позвонили, сказали, приїдуть за ноги повішають і пропадеш. Я ж ну, позвонив командиру.
Печаток или тут можна зачеркнути?
Скинув йому то відео.
Я фамилию неправильно написала.
Да, я
Уже Вера Васильевна достала
Що больні, каже?
Я Так, э, занимались
фамилию.
Да, зачеркнуть напишіть.
Да.
футболом?
Да, да, і сьогодні ще може бути.
Да? Ну, слава богу.
Так.
Видишь, как быстро это все
Хлопці, хлопці вдячні, да.
А що треба, документи якісь треба це на ці гроші, да, щоб людям перевели ці? Треба документи про довідки, про що хворіє людина.
Додумалися приїхати зняти.
Паспорт, код.
Паспорт,
Тієї людини ваша заява. Все. Я про це теж.
А, а не треба документи про, про що хворіє людина?
Ні, справка само собой, ви ж назвали її.
Ну, а, це ви додали. Бо я ще теж цим не займалася.
А справка від сімейного лікаря, да?
Нет, он же какую-то комиссию проходит. Ну,
Ну да, да.
Із якоїсь е, больниці районної,
ну, значит, висновок.
Це опять мені треба їхати, виходить, в обласну.
обласної.
Чего это вам?
Людини ж має бути.
Сейчас Дмитровна, Ярославович і починаємо.
Ну, люди оформляють зараз на, на групу, вони можуть один людина.
Я знаю. У меня все-навсего написано: держите проектанта на контроле.
У мене на електронній почті є
Ничего там военного нету.
Так сесія буде починатися чи ні?
програма е, оце.
Ну да, сейчас еще на два человека не добежали.
Висновок є у мене від лікаря, який ну, вона
Ще два нема вже?
Там подписи не поставили, ходят,
дійсно хвора і
Да.
не зарегистрировались.
Ще два.
Ален.
Алло.
М.
Заповідника не міняють. Почитайте закон за Надо вивчити, Ярослав.
То воно подарував те, що
Сама нарвала, класно.
Ярославович, Дмитровна, зареєструйтесь, будь ласка, і починаємо.
Ні, ні, я вже не держу твої сам. Пойду що тут добити фотографію. А ви бачили, що це? Яйця не забув забрати. Да, то я ж обов'язково зараз Саня Їде син забере.
Є бажаючі поїхати на об'єкт?
Я їду. На який?
Якщо так кричать. В М. Ларіна. Там делают уже туалети, ми отримали дозвіл.
Так я їду додому, поїхали з нами.
Так, що, починаємо.
Ну, я же говорю, там меня может и этот э, подвести,
Зараз Ярославович реєструється. Віктор готовий?
Що ми безтендерістки чи це шантаж?
я хотела с ним встретиться. Там у вас под кухней трошки хлопці
Я...
Ну, вона поки що заява на, на
коли були, вони то все затопили, і там трошки мокровато.
Так, Ірина Дмитровна, починаємо сесію, після сесії всі питання.
Я хочу його попросити, щоб він подивився. Він сказав, зможе
Що зробити чи зможе?
На сімдесят першу позачергову сесію селищної ради восьмого скликання з двадцяти шести обраних депутатів прибули чотирнадцять.
зробити.
Згідно пункту дванадцять статті сорок шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні, сесія ради є повноважною, якщо її пленарному засіданні бере участь більше половини депутатів від загального складу ради.
А де вони?
Наша сесія є повноважною. Які будуть пропозиції щодо початку роботи сесії?
Розпочати.
Дозвольте сімдесят першу позачергову сесію восьмого скликання оголосити відкритою.
Де всі?
Прошу полеглих героїв вшанувати хвилиною мовчання. Дякую. Для подальшої роботи сесії нам потрібно обрати лічильну комісію в складі трьох депутатів. Пропоную Ксенжик Ірина Дмитрівна, Запорожченко Людмила Іванівна та Моторний Микола Миколайович. Хто за, прошу голосувати підняттям руки. Проти? Утрималися. Та секретаріат у складі двох депутатів. Фільтинович Наталія Олександрівна та Смірнова Ольга Анатоліївна. Прошу голосувати підняттям руки. Хто за?
Подарунки.
Проти? Утримались.
Е, Лічильна комісія та секретаріат обрані. Прошу, будь ласка, затвердити поіменним голосуванням порядок денний зі змінами. Лічильна комісія, будь ласка.
Безбожний.
Да.
Котула.
Моє не трогай.
Віку, це реєстрація депутатів.
Вона пропустить
Що там щось трапилось?
Е, Котула.
Щось з ручкою трапилось.
Ярослав.
Ой,
Це ми за порядок денний
не трогай.
Зі змінами.
голосуємо.
Бо
Голуб.
За.
одне питання було виключено.
Бердник.
За.
Сенджик за.
Про е,
Моторний.
За.
заступника.
Храмов.
За.
Білячак.
За.
Сорока.
За.
Запорощенко.
За.
Смірнова.
За.
Перешлюга.
За.
Фільтанович.
За.
Орлова.
За.
Е, Це Аліна Сергіївна була, Цопи Крижановська нема. Наталія Анатоліївна.
За.
Це що у нас?
двадцать четырнадцать. четырнадцать.
чотирнадцять за.
чотирнадцять за.
Питання е, затверджено порядок денний. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу у власність земельної ділянки для індивідуального садівництва громадянину України Гайдуку Віктору Леонідовичу нуль цілих нуль чотири два нуль га, С Т Воскресенськ. Будь ласка.
Котула.
За.
Голуб.
За.
Бердник.
За.
Сенджик за. Моторний.
За.
Храмов.
За.
А, за.
Марія Васильівна. Сорока.
За.
Запорощенко.
За.
Смірнова.
За.
Перешлюга.
За.
Фільтанович.
За.
Аліна Сергіївна.
За.
Наталія Анатоліївна.
За.
Орлова. чотирнадцять.
чотирнадцять за. Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу у власність земельної ділянки для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка громадянці України Гордій Наталії Михайлівні площею нуль чотирнадцять сімдесят чотири га, селище Воскресенське.
Без... Котула.
За.
Голуб.
За.
Бердник.
За.
Сенджик за. Моторний.
За.
Храмов.
За.
Білячак.
За.
Сорока.
За.
Запорощенко.
За.
Смірнова.
За.
Перешлюга.
За.
Фільтанович.
За.
Е, Ар- Аліна Сергіївна і Наталія Анатоліївна.
За.
За.
чотирнадцять.
чотирнадцять за. Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу у власність земельної ділянки для індивідуального садівництва громадянці України Івановій Ганні Михайлівні площею нуль нуль п'ятсот шістдесят два га, С В Т Чорногорія.
Котула.
За.
Голуб.
За.
Бердник.
За.
Сенджик за. Моторний.
За.
Храмов.
За.
Марія Васильівна.
За.
Сорока.
За. За.
Запорощенко.
За.
Смірнова. Перешлюга.
За.
Фільтанович.
За.
Аліна Сергіївна і Наталія
Да, за.
За.
Анатоліївна. чотирнадцять.
чотирнадцять за. Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу у власність громадянці України Кіршовій Надії Федорівні площею один гектар для ведення особисто селянського господарства за межами села Пересадівка.
Котула.
За.
Голуб.
За.
Бердник.
За.
Сенджик за. Моторний.
За.
Храмов.
За.
Білячак.
За.
Сорока.
За.
Запорощенко.
За. За.
Смірнова. Перешлюга.
За.
Наталя Олександрівна. Аліна Сергіївна. І Наталя Анатоліївна.
За.
чотирнадцять.
чотирнадцять за. Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу у власність громадянам України Міничу Віктору Васильовичу, Мініч Галині Васильівні та Міничу Сергію Васильовичу для ведення товарного сільськогосподарського виробництва площею два п'ятдесят два нуль дев'ять га в межах Воскресенської територіальної громади Миколаївського району Миколаївської області, село Пересадівка.
Котула.
За.
Голуб.
За.
Бердник.
За.
Сенджик. За. Моторний.
За.
Храмов.
За.
За.
Марія Васильівна. Сорока. Е, Запорощенко.
За.
Смірнова. Перешлюга.
За.
Фільтанович.
За.
Аліна Сергіївна і Наталя Анатоліївна.
За.
чотирнадцять.
чотирнадцять за. Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу у власність земельної ділянки для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель споруд, присадибна ділянка громадянину України Лаврен... Лавриненку Олександру Юрійовичу площею нуль тринадцять дев'яносто один га, селище Воскресенське.
Котула.
За.
Голуб.
За.
Бердник.
За.
Сенджик. За. Моторний.
За.
Храмов.
За.
Марія Васильівна.
За.
Сорока.
За.
Запорощенко.
За.
Смірнова. Перешлюга. Фільтанович. Орлова.
За.
Наталя Анатоліївна.
За.
чотирнадцять.
чотирнадцять за. Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу у власність земельної ділянки для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель споруд, присадибна ділянка громадянці України Моторній Надії Володимирівні площею нуль шістнадцять дев'яносто сім га, село Калинівка.
Котула.
За.
Голуб.
За.
Бердник.
За.
Сенджик. За. Моторний.
За.
Храмов.
За.
Білячак.
За.
Сорока.
За.
Запорощенко.
За.
Смірнова. Перешлюга.
За.
Фільтанович. Е, Аліна Сергіївна і Наталя Анатоліївна.
За.
чотирнадцять.
чотирнадцять за. Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу у власність земельної ділянки для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель споруд, присадибна ділянка громадянці України Турбулановій Ганні Сергіївні площею нуль двадцять чотири вісімдесят один га, село Калинівка.
Котула.
За.
Голуб.
За.
Бердник.
За.
Сенджик. За. Моторний.
За.
Храмов.
За.
Марія Васильівна. Сорока.
За.
Запорощенко.
За.
Так. Алі... м, Смірнова.
Нормально.
Перешлюга.
За.
Фільтанович.
За.
Аліна Сергіївна.
За.
Наталя Анатоліївна.
За.
чотирнадцять.
чотирнадцять за. Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу у власність земельної ділянки для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка громадянці України Юріні Тетяні Олександрівні площею нуль п'ятнадцять два нуль га, селище Воскресенське.
Котула.
За.
Голуб.
За.
Бердник.
За.
Сенджик. За. Моторний.
За.
Храмов.
За.
За.
Марія Васильівна.
За.
Сорока. Запорощенко.
За.
Смірнова. Перешлюга.
За.
Фільтанович. Орлова.
За.
Аліна. Наталія Анатоліївна.
За.
чотирнадцять.
чотирнадцять за. Рішення прийнято. Наступне питання про надання дозволу на розроблення детального плану території земельної ділянки з кадастровим номером чотири останні цифри нуль один сорок два загальною площею два гектари за межами села Калинівка.
Котула.
За.
Голуб.
За.
Бердник.
За.
Сенжик. За. Моторний.
За.
Марія Васильівна. Сорока.
За.
Запорощенко. Смірнова. Перешлюга. Фільтанович.
За.
Аліна Сергіївна і Наталія Анатоліївна.
За.
чотирнадцять.
чотирнадцять за. Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження звіту з експертної грошової оцінки земельної ділянки та надання дозволу на продаж земельної ділянки громадянину України Анварову Аджавату Лачитовичу площею один двадцять сім п'ятдесят два га, кадастровий номер останні чотири числа нуль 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 дев'ять, село Михайло Ларина.
Котула.
За.
Голуб.
За.
Бердник.
За.
Сенжик. За. Моторний.
За.
Білячак.
За.
Сорока.
За.
Запорощенко.
За.
Смірнова. Перешлюга.
За.
Фільтанович. Аліна Сергіївна і Наталія Анатоліївна.
За.
Храмов теж за.
Олександр, я вас пропустила, да, от тепер чотирнадцять.
чотирнадцять за. Рішення прийнято. Наступне питання про включення до переліку земельних ділянок права оренди, яких підлягає продажу, та затвердження умов продажу права оренди земельної ділянки площею десять га за кадастровим номером останні чотири числа нуль чотири шістдесят три за межами села Михайло Ларина.
Котула.
За.
Голуб.
За.
Бердник.
За.
Сенджик. За. Моторний.
За.
Храмов.
За.
Білячак.
За.
Сорока.
За.
Запорощенко.
За.
Смірнова. Перешлюга.
За.
Фільтанович. Аліна Сергіївна і Наталія Анатоліївна.
За.
чотирнадцять.
чотирнадцять за. Рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін до рішення Воскресенської селищної ради від нуль восьмого нуль четвертого дві тисячі двадцять п'ятого року номер п'ятнадцять по- про затвердження умов продажу права оренди земельної ділянки загальною площею нуль тридцять два п'ятдесят вісім га з кадастровими номерами останні чотири числа нуль нуль сімдесят два в межах Воскресенської територіальної громади село Калинівка.
Котула.
За.
Голуб.
За.
Бердник.
За.
Сенджик. За. Моторний.
За.
Храмов.
За.
За.
Білячак. Сорока.
За.
Запорощенко.
За.
Смірнова. Перешлюга.
За.
Фільтанович.
За.
Аліна Сергіївна і Наталія Анатоліївна. чотирнадцять.
чотирнадцять за. Рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін до рішення Воскресенської селищної ради від нуль восьмого нуль четвертого дві тисячі двадцять п'ятого року номер п'ять про надання дозволу на включення до переліку земельних ділянок права оренди, яких підлягає продажу та умов продажу права оренди на земельних торгах для будівництва та обслуговування будівель торгівлі, земельної ділянки з кадастровим номером останні чотири числа нуль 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 шість загальною площею нуль сорок один п'ятдесят один га, село Пересадівка.
Котула.
За.
Голуб.
За.
Бердник.
За.
Сенджик. За. Моторний.
За.
С- Білячак.
За.
Сорока. Запорощенко.
За. За.
Е, Олександр Петрович.
За.
Смірнова. Перешлюга.
За.
Фільтанович.
За.
Аліна Сергіївна і Наталія
За.
Я одним пальцем, ти чотирма пальцями веде.
Скільки за?
чотирнадцять.
чотирнадцять за. Рішення прийнято. Наступне питання про прийняття на баланс Воскресенської селищної ради башти Рожновського та свердловини по вулиці Янтарній, сто тридцять три А в селищі Воскресенське.
Котула.
За.
Голуб.
За.
Бердник.
За.
Сенджик. За. Моторний.
За.
Олександр Петрович.
За.
За.
Марія Васильівна Сорока.
Анатоліївна, підійдеш, вона все пояснює.
Запорощенко. Смірнова. Перешлюга.
За.
Фільтанович. Аліна Сергіївна.
За.
За.
І Наталя. чотирнадцять.
чотирнадцять за. Рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін до бюджету Воскресенської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Котула.
За.
Голуб.
За.
Бердник.
За.
Сенжик. За. Моторний.
За.
Храмов.
За.
Білячак.
За.
Сорока.
За.
Запорощенко.
За.
Смірнова. Перешлюга.
За.
Наталя Олександрівна. Аліна Сергіївна і
За.
За.
Наталя Анатоліївна. чотирнадцять.
чотирнадцять за. Рішення прийнято. Наступне питання про фінансування Червонянської гімназії Воскресенської селищної ради Миколаївської області з місцевого бюджету Воскресенської селищної територіальної громади.
Котула.
За.
Голуб.
За.
Бердник.
За.
Сенжик. За. Моторний.
За.
Храмов.
За.
За.
Білячак. Сорока. Запорощенко.
За. За.
Е, Ольга Перешлюга.
За.
Валентина Борисівна, Наталя Олександрівна, Аліна Сергіївна і Наталя Анатоліївна.
За.
Орлові. чотирнадцять.
чотирнадцять за. Рішення прийнято. Наступне питання про зміну назви Калинівської мистецької школи Воскресенської селищної ради Миколаївського району та затвердження статуту Калинівської школи мистецтв Воскресенської селищної ради Миколаївської області в новій редакції.
Котула. Голуб.
За.
Бердник.
За.
Сенжик. За. Моторний.
За.
Храмов.
За.
За.
Білячак. Сорока.
За.
Запорощенко.
За.
Ольга. Перешлюга.
За.
Фільтанович.
За.
Аліна Сергіївна і Наталя Анатоліївна.
За.
чотирнадцять.
чотирнадцять за. Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження положення про встановлення щомісячної розмірної плати за навчання в Калинівській школі мистецтв Воскресенської селищної ради Миколаївської області на дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі двадцять шостий навчальний рік.
Котула. Голуб.
За.
Бердник.
За.
Сенжик. За. Моторний.
За.
Храмов.
За.
Білячак. Сорока.
За.
Запорощенко.
За. За.
Ольга Перешлюга.
За.
Наталя Олександрівна.
За.
Аліна Сергіївна. Наталя Анатоліївна.
За.
чотирнадцять.
чотирнадцять за. Рішення прийнято. Наступне питання про прийняття на баланс Воскресенської селищної ради автомобіля «Славута».
Без- Котула. Голуб.
За.
Бердник.
За.
Сенжик. За. Моторний.
За.
Храмов.
За.
Білячак. Сорока.
За.
Запорощенко.
За.
Смірнова.
За.
Перешлюга.
За.
За.
Фільтанович. Аліна Сергіївна і
За.
За.
Наталя Анатоліївна. чотирнадцять.
чотирнадцять за. Рішення прийнято. Наступне питання про встановлення місцевих податків і зборів на території Воскресенської територіальної громади.
Без... Котула.
За.
Голуб.
За.
Бердник.
За.
Сенжик там зі змінами.
Да, зі змінами.
Моторний.
За.
Храмов.
За.
За.
Білячак. Сорока.
За.
Запорощенко.
За.
Смірнова. Перешлюга.
За.
Фільтанович.
За.
Аліна Сергіївна і
За.
За.
Ой, Наталя Анатоліївна. чотирнадцять.
чотирнадцять за. Рішення прийнято. Всі питання порядку денного вичерпані. Дозвольте сімдесят першу позачергову сесію оголосити закритою.
України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую, шановні колеги, за участь. Я виключила камеру.